Вітаю вас, малята! Хто з вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас є українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. І одного з таких видатних, великих українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко, поет. І так, зараз ми про нього поговоримо. Послухайте, дітки. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Тяжко було в дяка малому Тарасику, тікав, не оглядався в одній сорочці. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику стало легше жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло. Тарас став дорослим, прийшли роки й посивіло його волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Дітки, Тарас Григорович Шевченко – видатний український письменник. Він писав дуже багато віршів про Україну. Слухайте, вивчайте їх. Успіхів вам!